Привіт, підписники. Нас привезли пісочку. З горем пополам. Привезли, піймали нас трішки з цим піском. Жмені привезли пів прицепчика. Зараз зайдемо в сарай, розповім. Поїхав я набирати пісок. Як завжди, там, де бере все село. Ну і а я догадуюсь, хто здали мене. Приїхала поліція. Сказали, що штрафують. В общем, домовилися. Не платив я їм нічого, не думайте, за хабарі там ні. Просто домовилися тим, що ну, це не те, що я там систематично, я повибачався, хотів висипати, вони сказали, не треба там. В общем, нормальні люди вийшли в положення. А не дуже нормальні люди взяли і здали. Отака. Отакі в нас є люди, друзі. Такий щиточок показую тим, хто новий з підписників. Тут у нас вся електрика. І тут у нас наш млин. Зерна менше є, поки що не купляємо. Тут трішки прибралися. Зерно поменшало вже на два беги. Ще в нас тут раз, один великий, два, три мішки, можна сказати, чотири, п'ять. Ну, в общому, десь ще шість бегів. Я думаю, що десь і ще кукурузи більше тони, то ще в нас на два місяці зерна є. Е, так, друзі, заходимо в сарай. Тут переноска, я її вже не змотую. Вона постійно потрібна. Освітлення наше, наша стінка красується. Готова. Тут ще я вам показував. Наші поросята красиві і не дуже. Є красиві, а є зовсім даже і не дуже. Одне приболіло у нього. Ось послухайте, як воно аж репить. І воно, щоб ви розуміли, воно менше чотири рази. Ну, живе, і дай, і дай Бог йому здоров'я. Туди не перекидаю до тих, думав до тих перекинути. Там зараз почнуть його, тут його хоч не б'ють, там почнуть бити. Хай воно трошки підтопчеться, я його колю. Колю отаким препаратом. Це мені порадили в групі в Вайбері. Енрексил. Краще брати п'ять, ну в мене не було п'яти, десятипроцентний.
Проколюю другий день по пів кубика. Ну, краще йому не стає. Ну, воно активне, їсть. Не дуже воно активне, я побачив. Воно не одне хрипіло, потім перестало, там ще одне біле якесь хрипіло. Воно перестало, а це, а це не перестало. У мене колись було таке. Це реніт, він, ну, він не лікується. Це те, що я колю, це так, для піддержки, для, ну, ну, а можливо, спробуємо, п'ять днів проколю. Чим чорт не шуте, проколю, якщо відійде, перекину до цих. Цим вчора проглистогонили порошком. Бачу, що потрібно колоть, появляються прищики. Це я вже знаю, це підкожний кліщ. Його треба вбирати. Те, що глист, можливо, порошок і вижене глиста, а підкожного кліща порошок не лікує. Прийдеться проколоти, воно одне є, це ж, бачите, ж червоне. Ось так, друзі. Покажу вам ще, що ми зробили. Ми почали будувати другу стінку. Будуємо ми її. Будували вчора, не знімав я. Ось так на метр підняли. Тут трошки вже припер кирпичика. Підняли на метр і будемо продовжувати далі. Ось так, друзі. Ось так. Та стінка готова, вистоялась гарно. Звідси видно, що ідеально рівна. Гарно мені подобається. Буде і ця така, і ця така буде. Всі будуть одинакові. Е, в прицепі у нас кирпич. Зараз покажу. Ось так кирпич. Трішки не носив. Це будемо колотити, будуть підносити або батько, або брат, хто допомагає. Підносять потім. Це у нас кукурузка виложена. Завтра в нас по плану забой двох свинок. Будемо різати. Можливо, постараюся зняти. Будемо різати рано-рано утром в три часа. Тому що муха, жарко, будемо різати раненько. Постараюся зняти. Будемо різати двома різними, так сказати, способами. Одну будемо свинку розрізати на півтуші. Одна півтуша потрібна і одна четвертина передня. Лопатка. Ну, лопатка вмісті з ошийком і з почеревиною, четвертина. А другу будемо розбирати по кусках, по м'ясу, від кістки, все, все повністю в ноль і, і продавати.
Постараюся зняти, хоч, ну, хоча б зняти не як там смалиться, я думаю, не так і цікаво. Е, постараюся зняти, як будемо важити, як розбирати, як пакуємо, що пакуємо і що робимо. Постараюся зняти. Вирішив я також в цьому місяці, як бачите, поросят не купив. Місяць закінчується, я їх не купив. Не купив, тому що, як сказати, так вроді би і грошей немає таких свободних, вільних. І вирішив я поставити дві свиноматки. З цих свинок, що ми будемо завтра різати. Ми будемо різати там одного кабанчика і найбільшу свинку, вона мені не подобається, в неї там щось з соском з одним. Не хочу її залишати найбільшу, найбільшу свинку і найбільшого кабанчика завтра будемо різати. А сюди залишу там дві такі довгенькі свинки. Буду залишати, тому що я бачу, що ціна і попит з поросятами, воно не наладиться, воно так і буде. До весни, по крайній мірі, точно, а до весни ми вже щось, щось, щось налупимо, так сказати. Взиму вже в нас будуть поросята. Вже будемо з поросятами. З цього виводка хочу два, а з наступного не оставити нічого і аж оставити аж з отого виводка. Можливо, або з оцього, ще також двох, можливо, трьох. Ну, це вже будуть, це так, наперед не загадую, можливо, риженьке, можливо, рябеньку. Ну, побачимо. І то свинка, і то свинка, і ось свинка. Ну, в общем, є що вибрати, ну, от різниця, бачите, ну, той, що хропе, і, і рядом. Хворий, він просто вона. То свинка, вона хвора. Нічого, можливо, вилікуємо. Отак, друзі, готуємося до зими. Закриваємось повністю. Це, це те, що я говорив. Скоро будемо робити двері. Нічого не встигаю. Завтра свині, післязавтра в нас по плану добрати повністю картоплю. Да. Доберемо картоплю, звеземо сюди, покажу врожай, який що, там залишилася гранада. І веларо, ве, веларо, веларо, якийсь сорт, там десять рядочків, і сюди будемо складати. І сорт там тридцять п'ять рядочків е, нашої домашньої там розовенької. Ось мішалочка тут. Цемент я показував під віз, ось трішки вже вибовтали, так сказати, виробили.
Виберемо картошечку і завозимо туди гній. Туди гній і закриваємо на зиму оранкою той город. І потрібно, друзі, ще е, нам в цьому році обробити два, а може навіть і три огороди. Тому що є плани на слідуючий рік грандіозні. В наступних відео я вам більше розказуватиму про це. А сьогодні отаке відео коротеньке про моїх поросят давно не показував, як вони підросли, які в нас, як завжди, безпроблемний бував. Болезненний, ну нічого, вилікуємо. То, так сказати, чепуха, не чепуха, звісно, зараз <laughs> кожне порося на щиту, так сказати, на рахунку. Ну, нічого. Все буде добре. Все буде хорошо. Зерно поки що не купляю. Грошей як такових вільних нема. Зараз планую поки що будую. В слідуючому місяці обов'язково буду брати поросят. Обов'язково. Добудую цей станок і буду брати сюди поросят. В цей станок переселю оцих, що тут. Цей у мене буде такий, як для, як для младенців, типа аж для маленьких. Для цих. Ось таке коротеньке відео, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, питайте, кому що цікаво. По картопельки пишіть. Я вже в попередніх відео показував, будемо продавати, ціну говорив. Ціна вісім гривень. Пишіть, все розповім. До зустрічі!